Вітанечка, мирного, спокійного, гармонійного дня всім. Нехай буде на душі спокій і мир, незважаючи ні на що. До вашої уваги ще один начарований набір з алатирем на чорному фоні. Він дуже популярний, займає перше місце. І я виготовила ось такий кулон, підвіска, перстеньочок роз'ємний. Він на будь-який пальчик може одягнути, тому що він роз'ємний, він розширяється, звужується. Ну і, звісно, такі маленькі сережки, бусинки з англійською застібкою. Ну і ще дуже хороший подарунок може бути як і чоловікам, так і жінкам. Ось такий оберіг, алатир вишитий для ключів, брілочок або ще для чогось. Робота виконана дуже ювелірно, за технікою мікровишивка хрестик, вишивається ниточками ДМЦ на спеціальній канві, Вердал, це Німеччина, дякую пані Уля, Світ льону. Ну і кладу сам виріб на скляний капюшончик і зверху покриваю спеціальним лаком, який консервує гарно кожну ниточку і канву, і вона якби знеможливлює попадання бруду, тобто забруднень і вологи. Тому він дуже довго такий набір носиться. Так що, любі, звертайтеся, ще є дещо в наявності. Обіймаю вас сердечно.